Всім привіт, друзі! З вами Coolblox. Сьогодні ми будемо тікати зі школи. Як бачите, так, у мене новий скін, і це такий Санта. Так, друзі. І ми вже проходимо нашу школу, і тут вчитель, подивіться на нього. А як нам це проходити? Також подивіться, якась слизь тут, і вона дуже неприємна на вигляд. Подивіться, тут щось зелені, калюжі. І зі мною біжить цей одноокий вчитель. І подивіться на нього, ну що ти, друг мій, впав, не зміг мене наздогнати. І подивіться, яка у нього велетенський і гострий рот. Добре, не будемо, друзі. І я так розумію, нам по цим слідам треба йти. Так, друзі, тут якась у нас є труба. І ми в вентиляції, як бачите. І у нас, подивіться, яка кімната підземна випробувань. І тут такі гострі шипи під низом. Oh my God! Друзі, і що ви мені тут рекламуєте? А ну не треба. Мені просто втекти треба з цієї школи. Так, друзі, і ми обережненько стрибаємо під цими штуками. І подивіться, що там внизу, якісь лазери чи щось типу такого. І подивіться, як він тут виглядає. Одноокий, лисий. Та подивіться, які гострі зуби. Так, друзі, ми стрибаємо по цим таким трубам, і я так розумію, нам треба спочатку дійти до кнопки, потім нам треба буде кудись в інше місце по трубам йти. Давайте ми натискаємо кнопку, і куди нам йти, я не розумію взагалі. Подивіться, які тут шипи під низом, прям дуже-дуже такі, не знаю, гострючі. Також це якась, я не знаю, як м'ясорубка. Подивіться, як вони крутяться. Ага, подивіться, друзі, там відкрились ворота, значить, нам треба туди. І хлопець, а ну не заважай мені, що так повільно ходиш? Добре, ми проходимо, і тут остання пряма. І ми проходимо це випробування, друзі. Що у нас є ще цікавого в цьому ультрабудинку? Oh my God, друзі, я не був в цьому готовий. Що це за лазери? Але, до речі, я дуже добре проходжу, так що я щось зібрався вже. І тут подивіться, які лазери, він чуть не наздогнав мене. І саме складне, мені здається. Фух, і нам треба застрибнути на цю платформу. І ми дуже добре застрибнули на неї. І подивіться, тут якісь книжки різні. Це ми, так я розумію, в бібліотеці. Але ці книжки з зубами. І це мене дуже страшно. Нам оцей хлопчик, такий джентльмен якийсь, показує, що нам треба йти туди. Ми виходимо, я так розумію, з якоїсь бібліотеки, і це якесь приміщення дивне, і ми заходимо в інше приміщення, де я бачу якусь червону кнопку.
Та багато кислоти якоїсь. І це вже велика якась бібліотека. І подивіться, що це за монстр-павук, який, я так розумію, хоче мене зараз з'їсти. Так, друзі? Ми просто ми маємо вбити з нашої гранатомету цього. І це капець. Подивіться на його одне око, і він кидається в мене своїм капелюхом. І там даже зі стіни просто виливається ця зелена кислота. Що це таке? Ні, ми йому вже половину знайшли здоров'я. І так він ще й вміє вогнем. Тут, я не знаю, що це за дивне просто. І ми вже йому знесли половину Х П, друзі. І він знов в мене капелюх свій кинув. Та скільки можна, одноокий вчитель, скільки у тебе ще там здоров'я? І ще трішки, друзі. І ми скоро його переможемо. Подивіться на його страшні просто ці зуби. Я в шоці! А! Так, друзі, друга спроба перемогти цього дуже дивного одноокого якогось вчителя. І це було дуже епічно, тому що ви бачили, як він кинув в мене свій капелюх. Також оцініть мій скін від одного до десяти. Якщо вам подобається, то поставте лайк та підпишіться. Мені дуже цікаво знати, скільки людям подобається мій скін. Так, друзі, і ось він вже знову вийшов, і він на мене біжить знову, але я від нього буду відходити. Що це просто таке? Я йому в рота попадаю, подивіться. Він кидав в мене свій капелюх, але я попав в капелюх. Так, він, я так розумію, зараз має стрільнути в нас багаттям. Але ми від нього тікаємо. Ми вже внесли йому цілу половину. Так, друзі, всім привіт знову. І ми майже його перемогли. Подивіться, яке він випускає багаття. І ну що? Як це? Ви бачили, друзі? Він загинув, але ми до нього підійшли, і він нас все одно вбив. Цікаво, ми зараз нам прийдеться знову проходити це. Я надію, що ні, бо це якесь страхолюддя просто. Ви бачили його. І що це таке там катається? Чи ви бачили теж це? І, на жаль, друзі, нам знову треба його проходити. І, друзі, ми його перемогли, і подивіться на це. І нам відкрився отакий прохід, чи що нам робити далі, я не розумію взагалі. Можливо, нам треба піти назад. Так, скоріше всього, ми йдемо зараз назад. І ми отримали, до речі, бейджик. І тут нас чекає такий хлопчик. І ми по швидесенькому так от на швидкості все проходимо. І... Oh my God! Ви бачили? Тут просто якісь доски. А як мені це проходиться, якщо дуже швидкий, друзі? Добре, ага, ми ось, ось тут. І собі спокійно проходимо. Е, друзяко, що ти зробив? А як мені проходити?
Так, і ми швидесенько теж проходимо, і там ламаються доски. Так, ми встаємо і... Що це таке? Скоріш всього, друзі, це якась директриса, тому що подивіться на неї. Вона якась, це, вона більше схожа на якогось вчителя, чи що це таке? У неї якісь дуже страшні зуби, жовті. І, ну так, це жіночка, але я не розумію, це, ну, це директриса чи хто? Ну, мені цікаво дізнатись, але, скоріш всього, я цього не дізнаюсь. А якщо ви знаєте, хто це, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Хто це, директриса, чи директор, чи взагалі, можливо, власник якоїсь школи. І подивіться, давайте пострибаємо на пузі в неї. Але, е, куди ти під землю уходиш? І нам відкрився такий, до речі, прохід цікавий. Ми зараз до нього підемо, і я так розумію, нам оці стрілочки кажуть підніматися сюди. І я розумію, так, нам треба просто побудувати собі ось таку доріжку. Але знаєте, як не взяти, брати всі штуки, а з допомогою одної просто все пройти. Ми ставимо одну і, і її ж забираємо. Це дуже круто, так? І ми так можемо пройти просто все. Так, ми проходимо. Опачки. Оп, оп, оп. Пройшли. Так, і тут якась драбинка, і як бачите, у нас ми, я думав, ми зараз вверх під, будемо підніматись, а ми, друзі, почали вниз. І я досі цю трубу зі... тримаю. І подивіться, що тут таке. Дуже-дуже цікаво. А давайте спробуємо цю трубу сюди просто поставити, і ми ж маємо... Так, подивіться, нам взагалі байдуже, бо у нас з собою оця труба. Добре, друзі. І подивіться, яка тут маленька труба. По ній дуже слизько та треба обережно йти, бо вона дуже маленька та слизька. І подивіться, що за кислотна якась рідина. Подивіться, що це за кислотна рідина просто над нами. І ми в неї, на жаль, впали, друзі. Так, давайте ми зараз проходимо знову тут. Так, обережно проходимо. Ми тут загинули ось, пам'ятаєте? Це тільки що було. І ми майже дійшли до кінця, друзі. І все, ми прийшли. І подивіться, які тут булави страшні катаються! Вона майже мене заділа, до речі. Це дуже-дуже дивно. Вони дуже гострі. Подивіться на їхні шипи просто. Так, і остання, і ми її пройшли. Як бачите, тут пензлики, і ми їх теж проходимо. Стрибаємо, паркуримо. І тут іще одні. Тільки ці стирчать у воді, а ці на якійсь штуці.
Стоять. Добре. Ми піднімаємося по драбині, і вона, до речі, теж з пензликів. І це, і подивіться, яка велетенська статуя цього злого вчителя. І подивіться, які ми швидкі стали, друзі. Так, ми застрибуємо, застрибуємо. І по трубі просто біжимо. І тут велетенський пензлик. Ми на нього перестрибуємо. Тепер на цей велетенський пензлик перестрибуємо. І на цей, і заходимо сюди. І це, я так розумію, вже кінець, друзі. Так, ми дійшли до кінця. І подивіться, друзі, пе... нам дали ось такий крутий кубок. За те, що ми втекли з цієї велетенської школи. Подивіться, яка вона просто велетенська. Скільки ж тут випробувань просто. І, о ні, друзі, це ще був не кінець. Оце, я розумію, справжній уже директор. Подивіться на нього, він серебристий, велетенський і стріляється якимись лазерами. І він перестрибнув тільки що оті велетенські дерево. І він знову в мене лазерами цими стріляє. А, та скільки може, він чуть не по мені не попав. Так, у нього одне велетенське око, як і у всіх, друзі. Але у нього іще якась кнопка, як бачите. Бачите на голові? Можливо, вона його контролює. Нам треба її, можливо, вимкнути. Добре, ми вже майже його, його знищили. І ще трішки, друзі. І все. Давай, давайте, давайте. І, друзі, подивіться, ми знищили цього дядьку. І він просто знову, як і всі, просто під землю. Так, друзі, я вже розумію, що це кінець, чи куди нам іти. Так, друзі. І там хлопці бігають щось, вони теж, походу, намагаються цього вбити. І тут був кубок, але замість кубка нам дали зброю, щоб ми перемогли цього дивного. І нам знову її дали. О, це, до речі, прикольно, але цього вже, і ви помітили, вони всі з одним оком, друзі. Добре, пора закінчувати наше відео. І дуже вам дякую велике за перегляд, що ви додивились моє відео до кінця. Якщо ви кушали, то смачного вам. Та напишіть в коментарях, що ви кушали. Я тільки що теж їв, але ви напишіть в коментарях, що ви кушали, і я напишу, що я кушав. Ну і всім до побачення!